Ну і далі поговоримо про цікаві події, такі ось, які трапляються в нашому житті під час війни. Ведмедя з живих троянд за понад півмільйона гривень замовили у столиці. Студія, власницею якої є блогерка Анастасія Скальницька, зробила на замовлення букет у формі ведмедя на 536 тисяч гривень. Для створення композиції команда використала понад 10 тисяч троянд. Блогерка повідомила, що вони встановили національний рекорд у номінації «Найбільша кількість троянд у композиції». На відео, яке шириться мережею, видно, що ведмідь більший за людину в розмірах, тому у фуру його вантажить, ну, гурт чоловіків.
Тач, любі мої, сьогодні будемо говорити про прекрасне, про те, заради чого я обклалася одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сімома книжками. Сімома книжками. Але спочатку треба, боже, я знову собі все намішала, тут буду зараз з'ясовувати, що в першу чергу цитувати. Але для початку, так, мікрофон є, для початку ми поговоримо про те, що мене надихнуло на це. Тому що, ну, ви знаєте, це як колись Подерв'янський, пояснюючи жлобство українське, говорив, ви розумієте, рагулям подобається глянець, бо вони самі кострубаті, ніякі, а їм дуже подобається, коли щось гладеньке, і воно на контрасті, і дуже гарно. Ну і ви бачили, в принципі, що коли оцього ведмедя вантажили в вантажівку, то все це відбувалося біля магазину, в якому знаходиться квітковий салон, і магазин знаходиться в будинку. Будинок ну, залатаний так, у когось є утеплення стін, у когось немає, у когось кондиціонер висить і так далі. Ти так бачиш, і ти розумієш, що є люди в абсолютно відірваному житті від реальності, і їм от здається, що вони показують красоту міру і роблять щось таке дуже красиве. Вони не дивляться навколо чого це робляться, вони не дивляться на контекст, в якому це робиться. Вони втілюють красу, як її бачать. Ну, те, що деякі її бачать не там, де треба, і намагаються замістити пустоту вартістю, це не новина. І якось я так побачила, що всі в інтернеті дуже активно це обговорюють. І навіть я трошечки пообговорювала, тому що не можу сказати, що те, що якійсь дівчині подарували ведмедика за 500 тисяч гривень з троянд, які зав'януть, ну, мабуть, трошечки швидше, ніж за 2 дні, тому що невідомо, як його поливати, того ведмедика. Одним словом, це, звичайно, привертає увагу, але, ну, знаєте, ми ж дуже багато чого не бачимо з тих розкошів, типу там пляшка вина за 5 тисяч доларів, чи щось таке. Ну, ми ж цього всього не бачимо, а тут вони прямо от показують. Але найцікавішим нюансом у цьому всьому перформансі було не це.
Найцікавішим перформансом стало те, що, власне, та, для кого цього ведмедика зробили, показала своє табло. Показала і
А вот и я. Видать, не ждали ни хуя. Но у меня есть что сказать.
І ви знаєте, я дуже вдячна Даніелі Косянчук. Я дуже вдячна Даніелі Косянчук, що вона записала це відео. Тому що Даніелі, очевидно, дуже хочеться залишитися в історії як дівчина, якій дарують дорогих ведмедиків, у якої є колекція годинників, ну і тощо, тощо, тощо. Але, ну, вона залишиться дівчиною для мене в історії, у якої насправді не обличчя, а іздак. І якби вона іздак не відкривала, може б ніхто не здогадався. А вона взяла і відкрила. І от вона тепер Даніеля, не Даніела Касянчук, а Даніела Тупий Іздак Касянчук. Назавжди. Тому що вона сама виклала це в інтернет. Вона сама себе показала. І це просто прекрасно, тому що з одного боку всі ці персонажі, вони створюють якийсь фльор навколо себе, дуже хочуть показати свою якусь, я не знаю, винятковість, те, що у них є якісь прекрасні ресурси, які вони можуть використовувати для того, щоб нести прекрасне в це життя. А потім розкривають свій хавальник, і звідти вивергається, ну, отето.
Хочу обратиться к ребятам, которые пишут: «А нахуя так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все, всем хорошего дня.
Дуже позитивна дівчина. Ви знаєте, тут питання про те, що знову ж таки я сказала, що Рагулі насправді вони перейшли з тієї стадії, що вони бояться потрапити на канал Рагулівна чи на якийсь інший канал. Вони прагнуть туди потрапити, тому що вони прямо вискакують з трусів і починають: "Зверни на мене увагу", або всі інші: "Зверніть на мене увагу, зверніть на мене увагу". Але Даніела не така. У неї, звичайно, тупий іздак, але вона не така. Вона готова до реакції в інтернеті, але тільки до тих реакцій, які їй будуть подобатися. Ну так, Даніела, ну не виходь тоді з цим в інтернет. Ну ти виходиш в інтернет для того, щоб дати якусь репліку, показати свою життєдіяльність. Ну от, ну ти взяла там і насрала ртом тільки що.
Ну, а яка реакція на це може бути? Чому на це має бути тільки позитивна реакція або ніяка? Ну, якщо ти транслюєш будь-яку реакцію, якщо ти транслюєш от красоту і думаєш, що це що то надзвичайне, то ні. І отут, звичайно, я дивилася на цю дівчину з ведмедиком і розуміла, що прийшов час згадати про читанку, де ми читали перший роман Віктора Домонтовича «Дівчина з ведмедиком». Бо, я нагадаю, події у «Дівчині з ведмедиком» відбуваються з 22 по 28 рік, 1922-1928 рік. І розповідають нам про шлях дівчини, яка зрозуміла, що її запити у розвитку не відповідають тому, що пропонує їй оточення і час, в якому вона живе. Що вона хоче вирватися з цього всього і не знає як. І виривається дуже, дуже кардинально. І, в принципі, професії у цих дівчат, дівчини з ведмедиком з 2025 року і у дівчини з ведмедиком у Домонтовича, вони дуже близькі. Але, ви знаєте, Домонтович, звичайно, попри те, що у нього була неабияка фантазія і ще неабияка біографія, таке, звичайно, не міг би придумати. Тим не менш, хочу подякувати Даніелі Касянчук, що вона відкрила свій іздак, і тепер ми знаємо, що вона Даніела Тупий іздак Касянчук. Ну, що вже робити? Це вже не зітреться. Ти вже показала в інтернеті своє обличчя, а це в інтернеті залишається назавжди. Я, як авторка сайту, на який писали через багато років після того, як я щось там опублікувала і просили це прибрати, бо видача дає. Я розумію, що зараз дуже класно зачищають інтернет, але мені здається, що це ім'я має закріпитися саме в такій зв'язці. Ну, вона сама це показала.
А вот и я. Видать, не ждали ни хуя. Но у меня есть что сказать.
Ну, ти, власне, все і сказала.